Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 355, і завдання у нас наступне. Довжина бігової доріжки навколо футбольного поля складає 400 метрів. Легкоатлет Захар під час тренування пробіг 15 кіл. Скільки кілометрів пробіг Захар? І так, давайте перейдемо до розв'язання. І так, для того, щоб, якщо Захар пробіг 15 кіл, а одне коло, довжина одного кола 400 метрів, то загальна кількість метрів, які пробіг Захар, це 400 помножено на 15. Так, тобто перший крок – це 400 помножити на 15. Як це можна порахувати усно? Ну, по-перше, можемо 400 представити як 4 помножити на 100 і помножити на 15. А далі, оскільки множення не впливає, порядок множення чисел не впливає на результат, то ми можемо записати це як 4 помножити на 15 і помножити на 100. 4 помножити на 15 – це 60. 4 на 10 – 40 і 4 на 5 – 20. 40 плюс 20 – 60. І помножити на 100. 60 на 100 пишемо 6 і 3 нулі справа. Тобто це 6 тисяч метрів. І це відстань, загальна відстань, що пробіг Захар. Але нас питають, скільки кілометрів пробіг Захар, а не метрів. Оскільки 6 тисяч метрів, так, В одному кілометрі 1000 метрів. Ну, можемо записати 6 тисяч як 6 на 1000 метрів. А 1000 метрів – це 1 кілометр. Це 6 помножити на 1 кілометр. І це дорівнює 6 кілометрів. Тобто Захар пробіг 6 кілометрів. Так і запишемо відповідь. Захар пробіг 6 кілометрів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.